Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. двадцять п'яте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року став днем, що назавжди може залишитися у підручниках історії одним рядком. Вибух на об'єкті К чотирнадцять змінив усе, але за цим рядком стоїть глухий гуркіт, який струснув центр Москви, вимкнуті мобільні мережі, екстрені переміщення конвоїв, закриті засідання Радбезу і нічна тінь під грифом. Цілком таємно, у самому серці так званої зони П, одного з найбільших секретних кремлівських об'єктів, де за чутками зберігалися копії особистих досьє на найвищих керівників держави, пролунала серія вибухів. Офіційні джерела мовчали, але вже вранці анонімні канали повідомили: об'єкт знищено, втрати великі і найголовніше, президент Р Ф Володимир Путін у ці хвилини перебував за кілька сотень метрів від епіцентру. Сигнали мобільного зв'язку були глушені, до Кремля стягували внутрішні війська, деякі високопосадовці просто зникли з радарів. А над Москвою кружляла авіація та вертольоти. Дивно, але прокремлівські коментатори зазвичай гіперактивні мовчали. Здавалося, хтось натиснув кнопку «Стоп». З'явилась перша неперевірена інформація. Голова Ради безпеки Р Ф Микола Патрушев провів термінове засідання без участі президента. За однією з версій, Путін перебував у важкому психологічному стані, за іншою його ізолювали. Ми маємо взяти ситуацію під контроль, перш ніж нею скористається ворог, нібито заявив Патрушев на закритій нараді у бункері під Луб'янкою. У той же день з новинних стрічок зникли особи, як Дмитро Медведєв, Сергій Шойгу, охорона Ф С О біля Кремля подвоїла чисельність. Хто підірвав об'єкт К чотирнадцять? Версій було кілька. Одні говорили про внутрішню диверсію. Мовляв, спецслужби втомлені від авторитарної вертикалі, перейшли до активних дій. Інші про атаки з боку українського головного управління розвідки, але найгучнішою стала гіпотеза, що вибух організували свої, щоб створити прецедент для зміни влади. Патрушев, сіро кардинал російської політики, багато років зберігав лояльність до Путіна, але водночас будував власну мережу впливу. Колишній керівник Ф С Б, архітектор репресивного апарату, стратегічний мислитель, що завжди чекав моменту, відтоді президент не з'являвся публічно. Оперативно після вибуху Патрушев ініціював серію кадрових перестановок. Ключові посадовці безпеки і оборони були відсторонені. З'явилися тимчасові виконувачі, особи поза публічним політичним полем. В урядових рішеннях тепер фігурують прізвища, раніше маловідомі широкому загалу, але пов'язані з центральним апаратом Ради безпеки. У ході зачистки був зафіксований перегляд бюджетів, призупинення стратегічних програм, переадресування ресурсів на внутрішню безпеку. У кількох регіонах розпочались позачергові збори губернаторів і голів регіональних силових відомств під ковпаком перевірок і звинувачень у несвоєчасній мобілізації. Іноземні партнери, особливо з Китаю та С Ш А, в один голос заявили про занепокоєння ситуацією, але також і про готовність до діалогу. За інформацією кількох західних дипломатичних джерел, Патрушев паралельно запуск переговори, які мають гарантувати обрання нової структури управління Р Ф за участю міжнародних акторів. Українська розвідка активно ловить сигнали, які свідчать про те, що московська стабілізація має вимір не лише внутрішньополітичний, це відлуння великої геополітичної перебудови. Що ж, вибух на К чотирнадцять може виявитися знаковою точкою перелому. По-перше, це чіткий сигнал: Авторитарна вертикаль Путіна, можливо, втратила контроль над ключовими підструктурами. Якщо в серці Кремля стався вибух, значить, система вразлива. По-друге, зміна керівного ядра означає перерозподіл впливу. Патрушев і його мережа отримали шанс піднятися, але водночас це породжує внутрішню нестабільність, конкуренція, невизначеність, ризики кровопролиття. По-третє, геополітичний контекст, залучення Китаю і С Ш А як потенційних гарантії нової влади свідчить про те, що Росія може змінитися не лише персонально, але й структурно. У підсумку вибух не просто фізичне руйнування, а каталізатор зміни системи, що може вплинути на всю архітектуру влади, безпеки і міжнародних відносин. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.